Вітаю! Сьогодні жителі Мирівської сільської територіальної громади отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду "Нове життя". Наша Мирівська громада зараз знаходиться в зоні бойових дій та, на жаль, без водопостачання від катастрофи на Каховській ГЕС. Отож, вразливі категорії населення дуже потребують гуманітарної допомоги. Завжди раді зустрічати. Дуже вдячні благодійному фонду ще раз "Нове життя" за те, що відгукнулись на наші потреби, за те, що завжди допомагаєте та турбуєтесь про наше населення. З вірою в перемогу, разом сильніші.
Нікопольський благодійний фонд "Нове життя". Допомога там, де вона потрібна.